З одного боку, добре, що відбудова йде як коштом державного і місцевого бюджетів, так і благодійників, Юнайтед двадцять чотири, приватних донорів, фонду Говарда Баффета, інших країн. Є ЄІБівський проєкт, який фінансує відбудову Київщини. З іншого боку, очевидно, що якість цієї відбудови, вона як мінімум дуже строката. Є справді проекти якісні, є проекти, які, ну, просто умовно ремонт і трішки підмарафетили. В деяких випадках, ну, не користуються навіть там, ну, базовими можливостями зробити щось краще, ніж було, як з точки зору, ну, використання цього можливості там для якихось там укрупнення навчальних закладів, для того, аби врахувати демографічні тренди, для того, аби справді вирішити питання там з логістикою і так далі. Ну, тобто йде процес, ну, такий там, попала бомба, пробила дах, замінимо дах на такий самий, як був. От, от щось, щось подібне.